Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ, і що заважає рашистам відступати, тікати із Покровського напрямку, припинити наступи. Рашисти великі сильні втрати мають. Рухнула їхня тактика. Ну, як-то в них пішло обвал. У них оці три напрямки там є. І вони всі несуть великі втрати. Дуже сильно багато поранених. От, скажіть, допоможіть вищі сили. Які перешкоди, щоб наші військові знищили всіх рашистів, щоб рашисти відступали і тікали з Покровського напрямку. Да, сама велика проблема – це люди, які збирають інформацію для рашистів. Це велика проблема. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю рашистів із Покровського напрямку, тікають, лякаються рашисти. Отсікаю на віки вічні. Одвертаю. Руйную всі плани рашистські. Все буде гаразд. Добре. Це добре. Руйную всі плани рашистські. Тікають, лякаються росіяни. Отступають. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде окупований Покровськ росіянами? Це таке питання задали. Чи буде окупований Покровськ росіянами? Дайте відповідь, будь ласка.
Всіх рашистів буде вбито на цьому напрямку. Це їхня, ну, не знаю, їм дають накази постійно наступати. Наступи продовжаться, але вони будуть всі убиті. І почнеться ще такий період у рашистів, вони будуть здаватися в полон. Тут зміниться якась ситуація, почне так відбуватись, вони масово прям почнуть здаватися у полон, рятуватися. Бо в рашистів не вистачає ресурсу, вони будуть кидатись от без, наче як без зброї. А накази продовжуються. От, оце ще 3, напевно, 3 місяці може бути продовження от таких наступів, але вони вже будуть як без зброї і дуже ще більші втрати у рашистів, і вони змушені от там будуть просто йти як в здачу. Складають зброю, ну мені йде, що будуть рашисти без зброї, як то їх слабе озброєння. Так, чи буде окупація Покровська? Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, не бачу я окупації Покровська. Бачу, що це буде продовження якогось наступу рашистського і до останнього рашиста. Їх там буде вже невелика кількість. Можуть дійти до самого межі, от коли вже місто починається, десь є така місцевість, вони там будуть дуже близько, під саме місто. І на цьому їхні наступи і завершаться. От. Так що так, ну перемога абсолютна в наших військових над рашистами на цьому напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають.
Всі плани рашистські зруйновані, все погане, все лихе, їм назад вертається. От звідки вони видають ці накази на наступи, хай на них вони і наступають. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні росіян від Покровська, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. І прошу, допоможіть вищі сили викрити, очистити увесь простір від агентури рашистської. Усі, хто здають інформацію рашистам, прошу, допоможіть викрити і засудити на довічні строки. Перекрити. Більше не можуть інформацію надавати рашистам, всіх викривають, засуджують на довічні строки. Більше немає такої можливості у жителів. Більше не може Росія отримувати інформацію. Буде так і так є. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян. Більше немає можливості Росія продовжувати наступи, втрачає всю силу, військовий потенціал. Всю зброю втрачає, тікають, лякаються рашисти, буде так і так є. Одвертаю на віки вічні росіян від Покровська, тікають, лякаються, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть. Давайте Куп'янськ. Що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ? Що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ? Яка є перешкода? І що заважає рашистам відступати, тікати із Куп'янського напрямку, припинити наступи? Угу, криз багато. Куп'янськ. Да, тут дають накази на наступи. Ще Куп'янськ, тут проблема. Рашисти хочуть обстрілювати, руйнувати місто, щоб воно не могло існувати. В них це як покарання, особливо місця, де Може, є якісь медпункти, от, де люди відпочивають, де набираються. Важке життя, от, щоб Куп'янськ не міг продовжувати життя. І ще рашисти мають агентуру тут. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Угу. Їх цікавлять три дороги, по яких йде провізія, якась допомога, може, цивільним людям, військовим. Є для них це їхня мета. Вони хочуть, щоб не надходило нічого. Не допомога, нічого. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Зруйнуйте всі плани рашистські, не можуть більше продовжувати атаки, обстріли. Повністю знищені всі дронщики рашистські, склади з дронами, склади з боєприпасами, ракетами, снарядами, дронами, бомбами. Також знищена вся авіація російська. Більше немає змоги у рашистів продовжувати наступи на Куп'янськ. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Прошу вищі сили, захистіть усіх військових України на всіх напрямках, на Покровському, на Куп'янському напрямку і інших напрямках, всіх цивільних людей, що перебувають в зоні бойових дій. Прошу допомоги. Одведіть від всіх наших військових українців, цивільних людей, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і поверніть назад росіянам. Хай їм в голови летить, особливо тим, хто дав накази, хто запускає цю зброю. Хай їм назад все вертається, хай їх нищать, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Хай лякається, буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!